Шановні глядачі, сьогодні наша мандрівка розпочинається в горах Вест Елізабет. Тут дуже небезпечно, тож рекомендую вам бути готовими до будь-яких подій. І перша пляшечка піратського рому знаходиться під цим каменем. Наступна локація також в горах. Знаходиться ром на другому поверсі двоповерхової будівлі. І очевидно, що в цьому відео я покажу вам усі місцезнаходження пляшечок з піратським ромом, які піднімають витривалість. Наступна локація вам має бути уже відома, якщо ви дивились попереднє відео, в якому ми з Артуром шукали усі настоянки кореня валеріани. Нам треба спуститися під міст і знайти розбитий потяг в одному з вагонів, і буде наша пляшечка з ромом. Повний шлях я не показуватиму. Для того, щоб дістатися до вагончика, потрібно буде перестрибнути зі скелі поруч. Взагалі, я, поки шукала всі ці пляшечки, прокачала усі показники на максимум, тобто до восьмого рівня. Один з глядачів повідомив, що до дев'ятого рівня можна буде прокачатися, якщо пройти один челендж, а до десятого, якщо пройти три челенджі по відповідній характеристиці. А потім ще й скрафтити амуніцію у мисливця. Як не дивно, наступна локація також в горах. Тільки тепер уже у Іст Грізліс. Нам потрібно буде обережненько спуститися вниз по схилам цієї гори і знайти залишений тут якимось екстремістом спальник. Артур, звісно, професійно падає з гір. Якщо що, я залишалася на місці, просто озиралася. Уй! А ось і те саме місце. Дуже приємна скринька, тут лежить ще багато чого корисного, що ми, звісно ж, забираємо у свої кишеньки. Які ж гарні краєвиди у цій грі. А, і, до речі, я таки не змогла звідси нормально піднятися, тож довелося вчинити самогубство. Ага. Наступна пляшечка знаходиться в досить цікавій локації. І, щоб її забрати, вам необхідно буде зайти в цю локацію саме з цього самого місця, де я й стою. І тут ми біжимо назустріч водоспаду, адже саме під його водами знаходиться омріяна пляшечка алкоголю.
Маю сказати, що дістати усі пляшки з піратським ромом було найтяжче, якщо порівнювати з іншими настоянками, що піднімають показники Артура. Далі ми вирушаємо до містечка під назвою Ван Хорн. Докотитися, допливти і дійти до пляшечки можна таким чином. Сама пляшка з ромом стоїть під каменем у ніші. Знаходиться камінь біля маяка. Точніше показую на мапі. До наступної пляшечки від Ван Хорна рукою подати. Нам потрібно буде вирушити до закинутого форту. Бріненд? Наче так. Сам алкоголь знаходитиметься в підвалі, тож треба буде спуститися. І так, Сан-Дені, крамниця зброї, пограбування. Саме так, нам потрібно буде пограбувати цю крамницю, щоб забрати з третього поверху наш алкоголь. Щоб відкрити можливість пограбувати задню кімнату, спершу її потрібно знайти. Тут нічого складного. Йдемо до залізних дверей, отримуємо відмову, щоб нас упустили, і повертаємося до продавця. Цікавий момент, що ви не зможете погрожувати йому зброєю, якщо будете в масці.
I want to see what you got behind that door back there. Son of a bitch!
Якщо все зробити правильно, то у вас буде трохи часу, щоб ви змогли все забрати звідти і собі почимчикувати по дахам, привіт Assassin's Creed, щоб втекти від поліціянтів. За наступну пляшечку нас чекає запекла боротьба з бандитами на території Шейді Белл, що трохи нижче від Сан-Дені. Після того, як ви зачистите локацію будь-яким зручним для вас способом, зможете спокійненько залутати тут все, включаючи і пляшку з ромом. Сама пляшка не знаходиться в головній будівлі чи десь біля неї. Вона знаходиться в стайні. Це ж стайня, схоже на неї. У закритій коробці. Точну локацію будівлі ви бачите на мапі.
Наступна локація через дорогу від Шейді Белл – це закинута церква. І в ній також сидять бандити, яких треба порішити.
Senseless idiots.
Їх тут небагато, тож ви впораєтеся швидко. Після цього залізаємо на те, що залишилося від другого поверху, і забираємо нашу пляшку з ромом. Наступна локація знову ж таки зовсім близько. На березі річки шукаємо дерево, у віттях якого застряг човен. І саме під ним ми й знайдемо нашу пляшку з ромом. Наш шлях лежить далі по дорозі. Тут знаходиться чийсь будинок. В ніші під ним велика скриня, ми її дістаємо і лутаємо. І знову прямуємо по дорозі, нікуди не звертаючи. Біля резиденції Брейтвейтів є невеличке поселення. Біжимо до пірсу і там на бочці знаходимо нашу пляшку. Наступне місце знаходження на березі Клемент Пойнт. А точніше, в поломаному човні. Знаю, що ви вже трохи втомилися, але залишилось небагато. А поки подивіться, як Артур співає.
Poor Otis had a wife to mourn for his life. Three children, they were brave.
Ммм, милота. Від Клемент Пойнт перепливаємо на острів, що поруч. Рекомендую перепливати на коні і не забудьте зафорсити його витривалість. Забігаємо всередину цієї розбитої посудини і в закритій коробці забираємо нашу пляшку з ромом.
Наступна локація на мапі Jill Point. Всередині будинку забираємо пляшечку. Я знаходжуся прямо біля того місця, де вона стояла. Не знаю, що я там показувала, але стою я на Twin Stack Pass на одній з гір-близнюків. Злізаємо з коня і біжимо на протилежний край скелі. Тут знаходимо коробку і забираємо з неї усі багатства. На даному етапі ми зібрали усі доступні до збору пляшки з цим чудодійним піратським ромом. Я точно знаю, що можна зібрати ще кілька пляшок у заключній частині сюжету. Як ви можете бачити, мій рівень витривалості восьмий, і я ще не маю ніяких бонусних покращень. А щоб підняти витривалість звичайним шляхом, потрібно багато бігати і плавати. Якщо ви ще не знайшли настоянки женьшеню, що піднімає здоров'я, та кореня валеріани для мертвого погляду, ласкаво прошу до перегляду моїх відео. Підпишись.